Юрій Будяк. Страшна мить. Квітень, напівпірнувши в молоду й пахущу аж чадну траву, ми сиділи з нею в холодку під гаєм. Над широкою прямою дорогою, за котрою, як дим, слався й хвилювався степ. Вдалині прозорим малюнком висіло й хвилювалось в повітрі село. Сонце вже давно нахилилось за гай і тоненьким золотим дротом лоскотало нас поміж цупким радісно-зеленим листям. У млявій тиші полудня земля тихо дихала і тихенько ворушила травою, а ся цупко стиналась угору і сповняла повітря чадними пахощами. Наші самокати стояли осторонь. Вся в рожевому вона спиралась на молодий пеньок і ніжно складала в букетик фіялки. Її пишна, струнка постать колихалась у зеленій траві, ніби рожевий човник на зеленій воді. Здавалось, що на зеленому килимі лежить купка рожевих квіток, і вітерець злегенька грається їх пелюстками. Вона сміялась. І дивно мені було, що цілі роки знав її, зустрічався і не помічав, не помічав, що вона як весна, повна чар і принади її звабливої краси. Стало до болю шкода, що вона заміжня жінка, що у неї є чоловік, старий і грубий, котрий бере її ласки як щось буденно звичайне. Чом ви не вільна? А хто вам сказав? Її очі на мить блиснули і потухли, а тіло колихалось, як рожева пелюсточка на зелених хвилях. Земля дихала й творила, повна жадоби творить. Гаряча хвиля прокотилась по мені і раптом підкинула мою голову. Коли б я мав таку жінку або коханку, то милувався би, носив її на руках, як дитину. Не піднесли б, сміючись очима, сказала вона. А понести? Не понесете. Здавалось, земля підскочила і підкинула мене на ноги. Я обхопив і притиснув її до себе. Голову пройняв гарячий туман і закрив мені очі. По руках пробігла комашня, і серце тріпнулось, і захололо. Вона обвила руками мою шию, і чути було, як тремтіла. Пустіть, міцно притискаючись до мене, молила вона.
Дерева зашуміли, нагнулись низько-низько і затьохкали в лице і спину. Здавалось, я летів у безодню, і вітер шумів в вухах. Було то ні боротьба, ні змагання, ні згода, ні милування, і все, і ніщо. Ще мить, але враз, як стріла, вона одірвалась од мене. Хвилина, і вона була вже на самокаті, лишаючи по собі смугу золотої куряви. Як божевільний я подав за нею. Сонце стріляло їй в спину промінням, здавалось, воно кололо її. І вона летіла, як вітер, по зеленохвилім сонячним степу. Вона тікала от того, за чим гнався я, і ми мчали по одній дорозі. Ми мчали. Ось я догнав її, мовчки їдем поруч. Самокат її хилиться по шляху, спиняється і пада. Бліда, як мрець, лежить вона край дороги з закритими очима. Я розстебнув її груди, пояс. Хвилини, хвилини, чудні, не схожі на попередні. Открила очі, подивилась на мене, взялась за мою руку і підвелась, застебнулась, сперлась на мене і сіла на самокат. Аж до її хати ми їхали мовчки. На веранді сидів її чоловік і тяг пиво. Ой, поб'ю я тобі, Марино, самоката, щоб ти не віялась. Я міцно-міцно стиснув їй на прощання руку. Люблячим оком матері глянула вона на мене і також міцно стисла мою. Ми стали ніжними друзями-братами і просто й щиро, як самому собі, розповідали найглибші тайни. І вперше в житті я побачив страшенно тяжкі тайни жіночої душі. І вперше в житті я глибоко зрозумів жінку.